Ось о, сила, виходиш, кричиш: "Я живий!" Это пиздец. Дивіться, що я маю, ну. Охуеть. Того все Сука, які уміння, нахуй. Алло! <laughs> Єбутись, блядь. А що, не гарно? Гляньте, блядь, гляньте, блядь. Я думав, то буде смішно, а це, сука, по-супергеройськи, блядь. Як вам? Ви що, охуели? Гляньте сюди, блядь. Блядь, по-мужски, нахуй. Гляньте, який. Ну, пиздец же ж. Сука. Бля, з отдачею назад є проблеми деякі. Но з цим нічого не зробиш. На другий пуск треба чуть времени, ви поняли? Якщо на вас нападе один, у мене все вийде. Якщо нападе двоє, блядь, прийдеться ждати оцей. О, який короткий ще й, блядь. Ёб твою мать, ще й запутався, блядь. <laughs> Короче, я поки цим буду займатися, вас уже від ви поняли? Фух, блядь, ви що нахуй? Людина-павук. Яка трошки поїла. <laughs> А, блядь. Ну я дивився, це позор страшний, конечно, я не знаю. Це позорище, сука, страшне.
Людина сало, блядь, хтось пише. Пошов на... Богдан, заблокуй людину, нахуй. Ти будеш слідкувати за тим, чи я, нахуй. Людина павук повернення в Житомир, блядь. <laughs> Хтось пише, нахуй. Бля, ну не так і хуй. Ну ви що, гляньте, сука, це тіло супергероя. Це супергерой, на якого ми заслужили. Ну ще так близько своє пузо я не показував вам ні разу в житті, блядь, мені кажеться. Значить, що, в мене є для вас декого познайомить з вами, і я зроблю це вже щас, щоб не тягнути время. Значить, дивіться. Йобаний рот, блядь. Як я це хотів давно. Пє нахуй. Знакомтесь, нахуй. <laughs> Знакомтесь і нахуй. Знаєш так, я думав придумати йому ім'я якесь, ви поняли? Але придумав сам. Я хочу його назвати, блядь. Значить, дивіться що, назвемо його Олег. Я вам чуть ближче його притягну. Подивіться, ну сука, ну Олег. Олег через А, ви поняли? Олег через А, блядь. Він буде. Знайомтесь, блядь. Падло, сука. Таке тяжке, що пізда, блядь. Ми налили води туди всередину, еле його дотягнули сюди, нахуй. Олег через А, все, блядь. А ну, оценку від 0 до, сука, до 10. По форме тела можно. Можно по форме тела, по спортивной, сука, осанке, нахуй. Все, я надихав в очі, я, блядь, не бачу ніхуя. Подождіть. <laughs> Подождіть, протру очі, блядь, собі. Отак, отак. Есть? Це воно? <laughs> Ах ви суки, блядь. Ну красиво, красиво. Я перший раз бачу, що в чаті прям всі розйоб писали, блядь. Охуеть, мільярди, сука, в чаті. Дружочки, цей косплей зроблений в честь вдячності вам за те, що ви закрили більше мільйона. Опять, надо було на два збори 800, ви закрили більше мільйона. Ми зразу ж їх всі перевели на ГУР і 93-ю бригаду. І в честь цього, отакий косплей вам. Єб нахуй. Більше того, я цей костюм купив. Я його не взяв на прокат, я його купив собі, блядь. Просто хай буде. Показую ще фінти для вас. Look at this.
Все на месте. Тут є ебуча ширинка, прикинь. Ебуча ширинка есть. Красиво? Ну все. Так, давайте, знаєте, з чого начнемо? Давайте я покажу вам пару прийомів своїх, фірменних. По-перше, ви зараз завалите їбало, що я вмію? Показую. Подождіть. Дивіться, що я вмію. Це не то, подождіть ще раз. Сука. <laughs> Бля, ну нестабільне, блядь. Нестабільно працює. Подождіть. Норм? <laughs> Норм? Ахуєть? Якщо ви хочете, я оце розіграю між вами. <laughs> Я знаю, що зараз процентів 98 типів, які сидять на стрімі, блядь, хочуть це собі, блядь. Чи я, може, не прав, на? Чо я задиханий? Це я оце стою, прикинь просто. Оце я стою, а не сижу, блядь, я задихався. Ну, конечно. Щось придумаємо, відправлю нахуй вам цю хуйню. Давайте пару прийомчиків вам покажу. Але в замедленій зйомці треба це все, щоб ви потім дивились, тому що, сука, быстрые удары на техничку поработаем просто чуть-чуть. Разработаемся перед стримом, блядь. Записуйте, щоб, сука, вас не достали, нахуй. Есть.
Ya no hay camino que recorra tu pasado, tan solo cicatrices de batallas por ganar. El tiempo dice quién se quedará a tu lado y quién dará la vuelta para nunca regresar. Toda persona tiene su forma de amar, pero pocas con amor y solo queda soñar. Lo que daría por llenar este lugar con el tacto de una flor y la música del mar. Cuánto nada cuesta tanto como tener el cielo entre mis manos y no ver a quién se va. Canto y así curo mi llanto, doy gracias a la vida por la familia que solo de verdad. Tic-tac suena el reloj y recuerdo que no debo perder el poco tiempo de...
Могло би... Сука, блядь. Могло би бути більше. Могло би бути трошки більше прийомів. Но есть некоторые проблемки с дыхательной системой.
Було б охуєнно, якби в фільмі так Чоловік-паук казав. <laughs> Блядь, трьох бандитів не умножив на ноль. Задихався, цигар, Айкос. Точно, Айкос, треба перекурчик маленький. Олежик. Подякую. Павук з астмою, блядь.